Відео його танців з дружиною збирають мільйони переглядів. Він мотивує тисячі українців. Хоча щоразу це перемога над самим собою.
Власне, про бійця Азову, тридцятирічного Миколу Граднова-Савицького із позивним «Альфі», який без обох ніг продовжує активне життя і має великі плани, і розкаже нам зараз Олександра Стасишин.
Він вправно маневрує у басейні, аби якомога швидше повернутись у форму. Крок за кроком опановує металеві протези, щоб незабаром іти ними до своїх мрій.
Задоволення, що можна, в принципі, ну, типу, розігнутися і, ну, пройтися. У мене була просто мрія взагалі прогулятися по парку. Коли я надягаю коліно, це просто ще одне підтвердження того, що я скоро це зможу зробити самостійно.
Микола дуже наполегливий, він хоче навіть більше, ніж я дозволяю, тому знову ж таки ми слідкуємо за дозуванням навантаження, щоб в нас не було відкату назад.
А ще п'ять місяців тому у березні під Серебрянським лісом тридцятирічний режисер Микола з позивним «Альфі» мріяв лише про одне – вижити. Того дня позицію бригади «Азов», в якій він воював, щільно атакували окупанти.
По нам прилетів КАБ. На мене впало бетонні перекриття. Чотири години хлопці намагалися мене просто руками голими якось витащити. Основа прийшлась саме на ноги. І на другу годину я вже зрозумів, що я залишаюся без ніг. Засипало ще одного хлопця, але його досить швидко викопали. Ми з ним комунікували, і я потім хлопців направляв.
Ще два побратими тоді загинули, Миколу врятували. Потім ще дві години чекали на евакуацію, яка довго їхала через постійні обстріли. Увесь час боєць був при тямі. Далі реанімація у Дніпрі і ампутація обох ніг. З перших хвилин біля нього була кохана дружина.
Для мене було важливо показати, бо так і було, що для мене нічого не змінилося. Він є мій чоловік, якби я його так само кохаю. І це, ну, це питання, ну, там, адаптації до нового життя. Це наша спільна, спільна робота, от що я не відхрещуюся від неї.
Відтоді пліч-о-пліч вчаться долати труднощі і приймати виклики лише на позитиві.
Моє поранення – це наша спільна історія з самого початку. Тобто навіть коли мене вже присипало, і я думав про сім'ю, про дружину, вона вже була зі мною тоді. І досі вона зі мною і надалі буде. І це наш спільний шлях. Є декілька пропозицій. Це знову-таки це повернення до бригади. І І ми- мені б дуже хотілося бути е, корисним.
А поки ця пара допомагає у тилу, знімають відео, збирають десятки тисяч переглядів у соцмережах і сотні тисяч гривень на допомогу армії.
Ми зібрали біля восьмисот тисяч гривень. І ще дівчата, у яких загинули от наречений і брат, купили тачку і крила.
У мене зараз є можливість якось допомагати е, своїй бригаді. Якщо б у нас були ці реби трошки раніше, то, можливо, я був трошки ціліший. І, можливо, б, м, мої побратими були б е, живі.
Попри важку травму, він заново вчиться жити, мріє з коханою про дітей та спільні проєкти і весільну подорож за кордон, яка дещо відтермінувалась через війну. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.